Ну, Павло Миколайович, нормально вам на кухні?
Чудово! Це саме місце те, де ми більше всього проводимо часу. І я вам показую велику однокімнатну квартиру шістдесят квадратних метрів, яку в народі можуть називати євродвушка, тому що вона на кухні з двоспальним диваном, таким як і в спальні. Всі меблі техніки, які ви бачите, прям, ну, все предоставляється в оренду. То, що можете там не побачити, що це газова поверхня, духовка, витяжка, тут кондиціонер і в спальній кімнаті також. Ну, холодильник, електрочайник, це все зрозуміло. Йдемо далі. Ванна кімната. Велика простора, звісно, як, як і вся квартира. Сама ванна. Треба ванну показати, тому що вона яка? Також велика. Ну, повноцінна, так? І йдемо, тут вхідна зона, домофон, все у нас працює. Відеодомофон. Хопа, завантажився, під'їзд видно. І внизу, хто там до нас приходить, також видно, сама спальня, велика шафа. Є хтось, нікого нема. Йдемо далі. Тут також телевізор, тобто два телевізора, <laughs> два кондиціонера і два ріелтора, які зараз працюють. Вийшов я на, на лоджію і показую вам вже вид з вікон, ну, вже все показати, і не заплутався, не буває. Ось так вам показую. Рух машин, п'ятий поверх з дванадцяти, ЖК Слов'янський, Заболотного тридцять. Паркомісця достатньо, магазин «Основа». Оренда на даний момент на січень двадцять п'ятого року е, складає вісімнадцять тисяч гривень. Перший останній місяць ви проплачуєте власнику, плюс комунальні ріелторські сімдесят п'ять відсотків. Все, ми вас чекаємо. До зустрічі.